Доброго дня, з вами FIDRIK Company, поступає в продажу Lincoln, дві тисячі вісімнадцятий рік, передній привід, два нуль бензин. Автомобіль продавався з пошкодженням підтоплення. Авто запускається і їде. Машинка на хорошій комплектації, гарна гума, гарні диски, такий гарний темно-сірий колір. Автомобіль має пробіг сто п'ять тисяч миль. Ось такий чорний салон, є панорама, задній підігрів сидінь, салон в гарному стані, безключовий доступ, електросидіння, мультируль. По автомобілю немає ніяких помилок. Все працює. Аудіо, телефон, все працює, тому теж є підігрів передній. Кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.